Дівчатка мої, всім добрий-добрий вечір. Ну що, давайте повечеряємо. У мене на вечерю сьогодні ось такі макарошки приготувала. Вони із сиром. Із сиром моцарелла. По рецепту чеддер повинен бути, але тут моцарелла. Огірок солоний. Тут трошки цибульки з грядочки. Чорний хлібчик і форшмак. Форшмак. І скільки? Зараз будемо ми його куштувати з вами. Що я тут на... наготувала? Чайник закипає, чайок будемо пити. Зараз десять минут сьомого. десять минут сьомого. Оце прийшла з роботи в пів п'ятого і як стала готувати, і оце тільки закінчила. Давайте попробуємо. Ну, не знаю. Мені кажеться, кільки багато. Забагато кільки. Так, зараз попробуємо макарошки. Петрушечка, цибулька зелена тут. Вже подостили трошки. Як вони швидко остивають. Ну, смачно. Цікаво. Необично. Ще побачила рецепт в інтернеті. Одварить макарони, на пательні підсмажить копчене сало. Туди додати зубочок чесночка. Ну, у мене більше пішло чеснока, може, із-за цього воно не так. От. Потім е, в це сало закинуть відварені макарони і трошечки оцієї водички, в якої вона, вони варилися. Все це перемішати. Як воно трошечки протушкується, відставить. Чуть-чуть остине і заливати заливкою. Два яйця сирих розбовтуйте і туди сир, п'ятдесят грам чедра, чеддер сир. Ну, у мене було сто грам моцарели, то що у мене було більше макаронів. От. І я це все туди. Ну, цікаво, тільки, да, менше треба було чеснику. А тут кільки багато. Хоч я три яйця положила. Трошки менше треба. Або більше яблук, знаєте. Смачно.
Хочеться, щоб воно тяг- тянулося, а воно не тягнеться. Проголодалась, поки готувала, проголодалась. Чесно. Ну там ще зелень є, я ще посипала. Сейчас Ваню попрошу, подасть мені. Чайник закипає. Я і чай собі теж за... положила пакетик. Чайку. Чайку. Вань, чайник закипів. Іди залиєш і мені. <clears throat> За рецептом форшмак. За рецептом форшмак. З оселедцем, естественно. Ну, у мене була кілька. І та жіночка, вона різала все кубиком. І я теж порізала. Скуштувала, мені не сподобалось. Мені схотілося, щоб оце воно було однородної маси такої. Я тут ще зелені добавлю. Петрушечка. Петрушечка. Цибулька. Угу. Чайок. Налила чайок. Бо Ваню не догукаєшся. Я вже залила тобі і собі, Ваня. Ну що, як макарошки тобі?
Добре.
Добре. І мені добре. Тільки треба, щоб вони були теплі. Ну, гаряченькі такі, да?
Угу.
Смачно. Запам'ятали рецепт? Я давно хотіла такі макарони із сиром зробити. Ну, я щось не знала, як їх робити. А то попався мені на очі. Це такий рецепт.
Смачно, дівчатки. Не можу одірватися. Така смакотищ, смакотища. М. У мене чоловік би таке не їв. З сиром, не знаю, не їв би. Наверно. Хоча він любить і макарони, і сало копчене, чесничок. Не. Холодно на дворі. Холодно. Тепла, кажуть, не буде до двадцять третього числа. <clears throat> А люди садять розсаду, висаджують. М. Поки тепла не буде, воно буде сидіти маком. Да? Все любить тепло. Так, девочки, я же обещала вам приветики попередавати. Ну, тут у мене небагато. Цей раз. Їм поки воно тепле, поки, поки тепле. Бо і так, поки вдівалися, збиралися, воно подостило. Должно парити з нього. Сир тягнуться повинен. М. Не той ефект. Ваня сьогодні кажу: "Вань, скажи мені пароль свій от телефона". Кажу, я девочкам бы утром читала комментарии. Э, мама, не. Кажу, чого? Не. Ну, не знаю. Вредний. Надо всю її висипати, щоб вона не пропадала. Зеленушка. Так раз. Все. Витаминчики. Да? Вітамінчики. Да, сьогодні мені понравилось, як ми читали з вами. Класно. Так і я, може, щось вам розповім.
Форшмак, що я ложила? Кільку, цибулю, м, два, три яйця відварених, яблуко зелене, перець, ну, молотий, чорний, <clears throat> масло. Все перемішала, перебила блендером. В блендері перебила, тому що мені кусочками щось мені не сподобалося. Ну, так. Получився такий форшмак. М. Смакотища. Не можу одірватися. Та не можу одірватися. Так, девочки, где вы у меня тут? Значить так, сьогодні у моєму каналу ч- р- рівно чотири місяці. Вот. І за ці чотири місяці до мене підписалося триста один підписник. триста один глядач. За що я вам безмежно вдячна, дівчатки мої. <clears throat> За останній місяць до мене підписалися або написали коментарі, може підписані, а може ні. Ну, от, я можу назвати таких людей. До речі, хто хоче, щоб наступного місяця, чотирнадцятого тринадцятого червня, я вас також назвала, передала вам привіт. І ті, хто підписані і жодного разу не писали коментарі, дівчата, напишіть коментар, і я вам передам привіт. Я буду знати, що ви у мене є. І так, Олена Одінцова. Привіт вам, величезний. Теодор, так називається аккаунт. Теодор.
Ірчик. Ірчик, привіт-привіт. Мой бриллиант. Теж так називається аккаунт. Хто скривається там, на жаль, невідомо мені. Марін Та. Марін Та п'ятдесят сім шістдесят два. Вам привіт. Саша Єфімов, ну він дуже часто фігурує зараз у мене в коментарях. Пише, пише мені, пише. Дякую, Олександр. Дякую вам. Далі Крістіна Халперт, сімдесят два сорок два, вам привіт. Михаила Потлоя. Михаила Потлоя, тридцять один сімдесят. Привіт-привіт вам. Аджедан. Не знаю, чи ім'я таке, чи назва аккаунту. Ну, так цікаво, да? Аджедан. Далі Оленка ю ей, Ukraine дев'яносто дев'яносто шість. Вам привіт. Наталі ю ей, вам привіт. Оленка Захарченко, <laughs> Альонка, тобі привіт. Тетяна Кваша Іларіонівна, Танечка, тобі величезний привітулік. І Света Касьян. Светочка, вам також величезний привіт. Дякую вам за те, що ви зі мною. От, дівчатки, всім вам великий привіт, дівчатки, мальчики. От. Здоров'я вам, бережіть себе. Ну і, естественно, всім моїм попереднім преданим, моїм підписникам, моїм глядачам. Всім величезний привіт. Всього самого найкращого, дівчатки. Ви в мене умнічки просто. Ви ж знаєте. Так що, такі діла. От, продовжуємо далі нашу, нашу вечерю. Раз, і продовжуємо далі збирати підписників. Так. Це я вже наїмся хам... цієї кільки. Наїмся до отвалу. Дивлюся, мабуть, тормозить у мене відео. Пишіть запитання якісь. Не обов'язково про мою долю. Взагалі, щось пишіть. Будемо розсуждати на якісь теми. Що б вам хотілося почути?
Було у мене сало копчене, кусочок. Маленький залишався. І пішов він сюди. Ну, я Вані не казала, що тут сало. Я тільки сказала, що часник. Ну, він уже поїв. Він уже поїв, я уверена. Даже не помітив, мабуть, що там сало. Трошки перчиком. Форшмак уже не хочу, наїлась. Все. Я огірків за трьохлітрову банку відкрила і практично сама її з'їла. Уже по півбанки нема, навіть більше. Ох і смачно, дівчата. А я сьогодні покупую, купую сир. Кажу, мені сто грам, вона так дивиться на мене. Як будто у неї кілограмами купляють. Да, кажу, мені сто грам. Хотіла сказати, по рецепту взагалі п'ятдесят. А я беру сто. Вона отак десь? Кажу, отак. Воно вийшло сто тридцять два грама. Такі інтересні. В магазинах. То, що вони пишуть ціну за грами, то нічого. А коли просиш у них сто грам, у них отакі очі. Так не пишіть за сто грам. Пишіть за кіло. Може, і будуть купляти по кілограму. Ого. Ого, що то в мене сьогодні все падає. Хтось спішить. Хтось до мене спішить, мабуть, чоловік додому спішить. Капець. Ой, дівочки. Губи красила. <clears throat> Попробуємо ще раз достати. Це мій чай. Суп власний. Із травок. Ой, добрий чайок.
Надо ще пакетиків замовити. Бо я вже всі розфасувала, не знаю, скільки їх там було, сто, мабуть. Замовляла. Пів сьомого. Добрий чайок. Тільки до чаю нічого нема, дівчата. Нічого нема. Ні печенька. А Таня Ларіонівна зараз би написала: хліб з варенням взяла і їж. Та отож можна було кусочок хліба, один хоча б, і варення намазати. Да, Таня? Угу. Ну нічого, я і справлюсь. Достану якесь варення. У мене там є, та й гарбузове є з апельсином, з горішком, е, яке ти не любиш, воно із корицею. І є у мене чорна смородина. Я ще його не відкривала, там декілька баночок. Трохи. Надо, мабуть, відкрити. Воно корисне. Дуже. Я його люблю з молоком. З чорної смородини. Гаряченький, хороший чайок. Такі діла, дівчата. Сьогодні так. Особо передала вам привітики. От. Так що, так що пишіть коментарі. Буду вас зачитувати, хто ще мені не писав. От. Будемо кожен місяць читати ваші, ка- ваші прізвища, ваші ніки. А потім вже будемо щось міняти. Щось придумувати нове цікаве. А поки так. Ну що, дівчата, на цьому я буду завершувати свій мукбанг. Може, сьогодні какой- якийсь він дуже, ну, такий корявенький, звісно, вийшов. Ну, не завжди, знаєте, буває здоров'я, настрій. Поїла з вами, просто поїла з вами і все. Погомоніла трохи не о том, о сьом, ні о чому. <laughs> От, питайте, питайте, пишіть коментарі, будемо відповідати. Так що такі діла. Все, будьте здорові, будьте багаті, все буде добре. Бережіть себе, своїх близьких, своїх діточок. Пишіть коментарі, ставте лайки. Пока-пока.